Давайте, дорогі, закриємо очі, помолимося. Дякуємо Тобі, Господи, за цей день, за цю благословенну ніч. Хай вона буде тиха, спокійна, мирна. Ти бачиш, Господи, серце кожної людини. Війди в її серце, поселись там. Омий, очисти його, щоб воно стало чисте, Тобі угодне, таточку. Допоможи нашим воїнам, нашим захисникам, які захищають нашу країну, які зараз на передовій борються за нашу перемогу, за нашу незламність. Таточку, укріпи їх, будь по обидвох сторонах з ними, пусти до них ангелів, які будуть їх оберігати і захищати. Хто, можливо, хворий, ранений, перебуває в депресії, в поганому стані, таточку, допоможи цим людям, зроби їх сильними, незламними і тобі вірними, таточку. Ти більше за все цінуєш вірних людей, не псів, не свиней, а вірних, не гордих, не лукавих, а вірних, тато. Зроби нас вірними твоїми дітьми. Амінь.